Цієї ночі ворог масово атакував Полтавщину. Зафіксовано падіння уламків та прямі влучання у Полтавському районі. Постраждало підприємство енергетичного сектору. Пошкоджено адмінбудівлю, транспортні засоби та обладнання. На території підприємства виникли пожежі. На щастя, обійшлося без постраждалих. Уряд дозволив виїзд за кордон під час воєнного стану чоловікам віком від 18 до 22 років. Вітаю на телеканалі «Візит». Інформаційний звіт за середу, 27 серпня. У студії працює Ярина Скрипачова. За кадром команда медійників, які готові розповісти вам про головне та цікаве на цю годину. Тож, анонс тем новинного випуску. 28 серпня Кременчук прощатиметься з відданим захисником України Антоном Бордюгом. Літні зарплати кременчуцьких чиновників продовжують викликати подив та шок. Учора в Полтаві, як і в багатьох інших містах України, відбувся закритий показ документальної стрічки «35 днів оборони Торецька». В Україні знову фіксують зростання захворювань на коронавірус. Кременчуцьку журналістку Людмилу Обревко нагороджено дворічною премією президента України. Сумна новина. 28 серпня у Кременчуці прощатимуться з відданим захисником України Антоном Бурдюгом. Церемонія прощання відбудеться у міському палаці культури об 11 годині. О 12-й прощання у Свято-Миколаївському соборі, а о 13 годині виїзд до Свіштовського кладовища. Пам'ять про захисника назавжди залишиться у серцях рідних, побратимів і всіх, заради кого він боровся. До тем оперативних. Упродовж минулого тижня інспектори Полтавського рибоохоронного патруля викрили 46 порушень природоохоронного законодавства. Було складено 4 протоколи за порушення правил рибальства із застосуванням заборонених знарядь лову та ще 35 протоколів за інші порушення правил рибальства. Також оформлено 7 актів вилучення майна, власник якого не встановлений.
Рибоохоронці вилучили 16 сіток, 32 раколовки та 24 кілограми незаконно добутих водних біоресурсів. На порушників накладено штрафів на суму 2874 гривні. Збитки, завдані рибним запасам України, склали понад 141 тисячу гривень. Нагадуємо, з 15 серпня по 30 вересня в Полтавській області діє заборона на вилов раків у період їх другої линьки. Це важливий етап відновлення їх популяцій, тому дотримання правил рибальства має велике значення.
Ви дивитеся візити до інших тем. Літні зарплати кременчуцьких чиновників продовжують викликати подив чи то навіть шок у пересічних громадян. Адже попри війну та щоденні виклики сьогодення, мер та віце-мери нашого міста не припиняють отримувати надвисокі заробітні плати. Так, їх липневі оплати праці у сумі складають від 7 до 17 мінімальних, і це за один робочий місяць. До слова, у середині літа тільки заступниця мера Ольга Усанова, окрім іншого, отримала понад 85 тисяч гривень матдопомоги на оздоровлення та понад 43 тисячі гривень відпускних. Разом з немалими преміями, матеріальними допомогами та надбавками, особливо від пані Усанової, не відстають і інші. Серед інших і директор КТРК Сергій Перепелятник, який за перше півріччя поточного року отримав на руки 411,5 тисячі гривень, а це в середньому за місяць 68 тисяч гривень, з яких половина – це премії, мабуть, за гарні показники у виробництві. Тож, у скільки це обійдеться бюджету міста сумарно, підраховувала наша Ліна Романченко.
Видання «Кременчуцька газета» отримала відповідь на запит про зарплати місцевих чиновників за липень 2025 року. Перше місце у рейтингу займає віцемерка, яка відповідає, чи принаймні мала б це робити, за охорону здоров'я у місті – Ольга Усанова. Так, вона отримала на руки 133 тисячі 326 гривень. У цю суму, окрім окладу, увійшли надбавки, премія, понад 43 тисячі гривень відпускних, чимала матеріальна допомога на оздоровлення, а також виплати за лікарняні та відрядження. Керуючий справами виконкому віцемер Руслан Шаповалов у липні поклав до гаманця майже на 600 гривень менше – 132 тисячі 747 гривень. Сюди увійшов оклад, надбавки, премія, відпускні, матдопомога для вирішення соціально-побутових питань у понад 84 тисячі гривень тощо. Третє місце у заступника, який відповідає за сфери молодіжної та фізичної культури Руслана Проценка. Він заробив чистими 126 тисяч 448 гривень. Сюди увійшли оклад, надбавки, немала премія, відпускні, матдопомога у понад 76 тисяч гривень та виплати за відрядження. Четверте місце у мера Кременчука Віталія Малецького. Він заробив чистими 82 тисячі 461 гривню. П'ятий у рейтингу секретар Кременчуцької міськради Юрій Гриценко. Він отримав 68 тисяч 640 гривень. Шосте місце у віцемерки, директорки департаменту фінансів Тетяни Неїленко, яка за липень поклала до гаманця 67 тисяч 560 гривень. На сьомому місці в рейтингу віцемер Іван Москалик, що відповідає за галузь житлово-комунального господарства. Він отримав 65 тисяч 866 гривень. Восьма сходинка у заступника міського голови Володимира Пилипенка. У липні перший віцемер поклав до гаманця чистими 63 тисячі 864 гривні.
Рейтинг замикає віцемер, відповідальний за галузь будівництва та архітектури у Кременчуці Дмитро Кравченко. Його роботу у липні оцінили у 57 тисяч 974 гривні. Відмітимо, що при теперішній мінімалці в країні у 8 тисяч гривень кожен із заступників міського голови, включаючи і самого мера, отримали за роботу одного літнього місяця мінімум 7 таких зарплат кожен. А загальна сума липневих, покладених до гаманців зарплат 9 топ-чиновників нашого міста, склала майже 800 тисяч гривень. Ми не могли не оминути і зарплату директора КТРК Сергія Перепелятника, який за перше півріччя цього року отримав на руки понад 411 тисяч гривень, що в середньому складає понад 68 тисяч гривень щомісяця. Зауважимо, що його премії кожного місяця сягали від понад 36 тисяч до понад 67 тисяч гривень. Таким чином він отримував вищі виплати, ніж керівники КП «Теплоенерго», КП «Шляхове ремонтно-будівельне управління», комунальних установ закладів культури та інших профільних підприємств.
До інших тем: в Україні знову фіксують зростання захворювань на коронавірус. Пандемія, про яку вже почали забувати, нагадує про себе новими випадками, серед яких є і з летальними наслідками. Лише за серпень зафіксовано 14 таких у різних регіонах країни. Серед них Вінницька, Дніпропетровська, Запорізька, Чернігівська області та Київ. Яка ж нині епідемічна ситуація на Полтавщині та як медики оцінюють ризики для регіону, дізнавалися наші журналісти.
Із 2023 року коронавірус віднесли до переліку сезонних захворювань, так само як грип чи ГРВІ. Втім, попри це, медики продовжують вести окрему статистику випадків COVID-19. Так, цьогоріч влітку і загалом попередньому 2024 році ці цифри, за словами лікарки-епідеміологині Каріни Мороз, на Полтавщині та в Кременчуці доволі тривожні.
На минулому тижні у нас було зареєстровано 288 випадків, це захворюваність на грип, на гострі респіраторні захворювання. Але із них ковіда було всього 7 випадків. Це ті, які підтверджені як ПЛР-тестами, так і швидкотестами. Найбільше групу захворюваності, звичайно, у нас становлять це діти, які от на даний момент це 0-4 роки, 5-14, тобто це школярі і дитячі садочки. І, звичайно, це робоча верства населення, це 30-64 роки. За 34-й тиждень в Полтавській області було зареєстровано 2432 випадки, що на 14,5 випадків менше, ніж за минулий тиждень. Найбільше захворюваність це була зареєстрована в Нехворощанській, Пирятинській та Коломацькій громадах.
Серед іншого, в Україні фіксують поширення двох нових субваріантів коронавірусу – стратус і ніпсус. За словами медиків, вони відрізняються вищою заразністю, втім не спричиняють тяжчого перебігу хвороби. Однак ризик ускладнень залишається, і саме вони стають причиною летальних випадків.
Для них говорять, що характерно це біль у горлі і осиплість голосу. Тобто, крім оцих стандартних ознак озноб, лихоманка, там, втрати нюху, і то у омікрона такого вже не було, наприклад, да, втрати смаку і запаху, то для цих двох варіантів характерна ще осиплість голосу і біль у горлі.
Причину збільшення кількості сезонних захворювань, зокрема й коронавірусу в літній період, лікарка пов'язує з активною міграцією населення. Втім, ми поцікавилися, чи може нинішня статистика стати підставою для повернення карантинних обмежень, які діяли раніше.
Ми, наприклад, знаходимося на даному етапі на 75% нижче базового рівня. Тобто базовий рівень – це певний рівень захворюваності, який перевищує, їх там є кілька етапів. Да? Якщо ми перейдемо вже вище середнього рівня, то тоді ми будемо говорити про те, щоб вводити там чи масковий режим, чи, можливо, як це буде вже сезон, наприклад, що діти будуть у школі, так як от в минулому році, да, у нас було, що будемо тоді вирішувати питання, тобто про те, що, можливо, закрити школи, щоб розірвати ланцюг захворюваності, чи, можливо, дивитися, вводити той же масковий режим, як зараз, наприклад, от всі ми чули, да, що у Львові вже ввели масковий режим, тому що у них дуже високий рівень захворюваності.
Тож лікарка радить усім подбати про щеплення проти ГРВІ, грипу та коронавірусу. Вакцина не дає 100% гарантії захисту від хвороби, проте значно підсилює імунітет і допомагає організму легше впоратися з інфекцією. Медики зазначають, що проблем з наявністю вакцин у Кременчуці немає, а вже у вересні очікується додаткова поставка.
Фільм без вигаданої сюжетної лінії, лише правда війни, яку неможливо слухати та дивитися без сліз і внутрішнього тремтіння. Учора в Полтаві, як і в багатьох інших містах України, відбувся закритий показ документальної стрічки «35 днів оборони Торецька». Автором стрічки став український журналіст та військовослужбовець Юрій Бутусов. На заході була і наша знімальна група, тож Олеся Жуйкова розкаже більше.
Документальний фільм «35 днів оборони Торецька» розповідає про воїнів штурмового полку «Сафарі» бригади Нацполіції «Лють». Це історія, в якій день за днем йде штурм ворога, звучать щирі спогади про побратимів і навіть про дрібниці, які в війні набувають особливого значення. Сало, що берегли під обстрілами, чи хліб, спечений лише з муки та води.
Вони почали заходити по одному, було видно їх через вікна. Ну, це вікно, і десь ти стоїш в коридорі, посеред кімнати в коридорі, і ти бачиш вікно, як ворог проходить скрізь вікно. Він хотів до нас зайти зі сторони під'їзду, зі дверей.
Чотири лежать!
Немає такого, що тобі можуть там водички піднести або гарячого супчика тобі ніхто не привезе. Да? Там десь вода може підзакінчитися, да? А коли мороз, воду тобі там скидуть з дрона, наприклад, вода може розбитися, або противник не дає її забрати, не дає вийти з будівлі забрати.
У стрічці показали, як серед руїни вибухів народжується справжнє побратимство. Під одним прапором з єдиною метою – вистояти і перемогти. Воїни ділять між собою і останній ковток води, і тишу між обстрілами.
Наймолодший боєць, 18-річний позивний Борчик Артем, якби це в нього перший бойовий вихід, але достойно себе показав. Ну, дай Бог, щоб у нас кожен боєць показував себе незалежно від віку, так як він показав себе 18 років на першому виході.
Витримали дуже тяжкий виїзд. Морозна погода, в першу чергу, мінус 15, мінус 18. Тривале перебування на позиціях, постійні штурми з боку ворога, безперервні накати. Але хлопці просто красавчики, дуже достойно відстояли.
Переглянути фільм прийшли десятки глядачів, а це і правоохоронці, військові та волонтери. Серед присутніх був і керівник волонтерського центру штабу оборони Кременчука Олег Биков. Він передав штурмовій бригаді оновлену версію екстракторів – пристроїв, які допомагають безпечно та ефективно видаляти металеві уламки з тіла поранених, як військових, так і цивільних.
Я впевнений, що вашим медикам вони допоможуть рятувати найдорожче – це життя і здоров'я українців. Дорожче нічого не може бути.
Вже сьогодні буде передано нашому батальйонному медику старшому.
Я вдячний кожному воїну, кожному ветерану. Я вдячний кожному медику, котрий працює на нулі, в першій лінії евакуації, в другій, в третій. Я вдячний всім людям, котрі тримають стрій тут, у тилу. Слава Україні!
Героям слава!
Дякую.
Після перегляду свої почуття та роздуми висловила й капеланка громадського формування «Капеланський патруль» Ганна Фанчук.
Ми маємо створювати такі фільми, переглядати такі фільми, тому що це про ціну, це про жертву, це про кров, це про захист, це про нашу незалежність, це про втрати, але це також і про перемогу нашу щодня, яка коштує. І ми маємо про це чути, говорити, поширювати цю інформацію.
То мурахи по тілу, то сльози накочуються, то гордість бере, то турбуєшся, оцей весь спектр емоцій. Дуже важливо такі фільми знімати. Важливо встигати документувати ці свіжі згадки, емоції. Важливо, бо наші діти мають рости на справжній українській історії. Коли як не зараз знімати ці фільми, тоді, коли по-живому, це дуже важливо.
Вшановуємо пам'ять кожного, хто вже не має можливості побачити цей фільм, тих, хто віддав життя, боронячи українські кордони від ворога. І дякуємо кожному захиснику, який щодня продовжує цей шлях у боротьбі за нашу свободу.
Кременчуцьку журналістку Людмилу Обревко нагороджено дворічною премією президента України. Стипендіями її разом з іншими діячами інформаційної сфери було відзначено напередодні Дня Незалежності. Більшу частину свого життя пані Людмила провела у нашому місті. Про її бачення журналістики в сьогоденні та подальші творчі плани дізнавалася сьогодні наша Ліна Романченко.
Протягом діяльності у журналістки, публіцистки та поетеси Людмили Обревко було чимало нагород, на які, говорить, ніколи не подавалася сама. Як з'ясувалося, подати кандидатуру пані Людмили на президентську премію запропонувала її студентська подруга з хору «Дніпро» Галина.
Галини були мої фотографії наших книг у мороці війни, була стаття про мене, одна, друга. І вона все це підготувала. І оскільки, так би мовити, прямий вихід на Національну спілку журналістів, вона всі документи підготувала, які треба. Там треба було ще дещо уточнити, то з самої спілки передзвонила мені їх співробітниця. Це було давно, аж у лютому. І все. І мовчок, і нема нічого. Ну, нема та й нема. Я, так би мовити, не дуже готувала себе до цього.
Проте уже у День Незалежності та сама подруга сповістила її про призначення державної нагороди, побачивши указ на сайті Офісу президента України.
Для мене це було очікувано, але мене, знаєте, що дуже підняло дух чи якось, тому що саме на День Незалежності, розумієш, таке свято і такі люди там в тому указі, і серед них я, це для мене велика гордість.
На думку пані Людмили, цьому послугували не лише її кар'єра у журналістиці та як очільниці місцевих видань, а й теперішня праця у жанрах публіцистики. Так, у співавторстві з іншими жінка працювала над книгами «Крізь морок війни Кременчук». У стадії підготовки і книга «Чорні роки України» або «Портрет тітоньки Люсі».
Я взагалі схильна до фентезі. І обов'язково в кожній книзі в мене є якісь такі цікаві, от тут портрет тітоньки Люсі, портрет людини, яка жила майже 100 років тому. Вони знаходяться в Австрії. Сім'я, він одружився, він полковник української армії, одружився з нею, вони там. І тут його викликають, бо Росія розпадається на частини, і треба Україні взяти участь В розподілі тих шматків, які від Росії залишаються.
Готується до друку її друга збірка поезій та книга з роману і повістей «Голубка». Також, як і в минулому, журналістка активно вболіває за Україну та ситуацію у нашому місті. Так, нещодавно Людмила Обревко писала про роботу місцевих волонтерок. А ще, як медійниця з багаторічним досвідом, жінка переконана, що нині у матеріалах обов'язково має бути присутня журналістика рішень. Тобто проблема, про яку розповідають журналісти, повинна вирішитися. Сподіваємося, що це буде пророчо у Кременчуці, а також і в ситуації щодо повномасштабного вторгнення в Україні в найближчий час.
14 ночі проти 27 в день. Такі температурні показники обіцяють нам синоптики на день завтрашній, четвер, 28 серпня. Додають, що погода має бути сонячною, без опадів. Дутиме легкий вітер зі швидкістю 10 км за годину. Нехай таким буде і ваш настрій. Додавайте барв у життя, створюючи карту власних бажань. Дякую всім за увагу. Зустрінемося вже завтра. Час незмінний, 20:40. І тихої всім нам ночі.